Як на вашу думку, чи потрібно в Одесі будувати метро?
Метро? Ну, наскільки я знаю, що тяжко збудувати тут метро, бо тут багато катакомбів. Вот. Так що я думаю, що може і ні. Потрібно таке, як у Києві є така дорога над Дніпром, вона відкрита. І ото можна таку зробити з порту і на посілок.
Якщо не нарушиться оцю красу, історичний центр, тому можливо, десь в нових мікрорайонах. Нас задовольняє трамвай номер 7 <laughs> в будь-яку точку Одеси.
Да вы что, мы же на катакомбах стоим.
Не знаю, сейчас
Ну да не, Любочка, не, вы что, угробите город. Пусть он будет такой. Где-то в новых районах, может быть, а здесь в центре ни в коем случае.
Метро. Но если позволяет, то можно и метро.
Я сама з Херсону, і в нас там метро не було, так що мені важко сказати. Ну, взагалі така Одеса, вона атмосферна, колоритна, я вважаю, що так, може, тому що я передвигаюся на авто, тому мені так.
Не знаю, у нас же катакомби.
А чому не впевнені?
Я про це ніколи не думала, якщо чесно. Та так, вже звикли без метро. Може і зручно, але не знаю, типу і так нормально.
А хотіли б, щоб в Одесі з'явилося метро?
Ну, можливо.